Всім привіт! Ви на каналі ЗНИМКА, і цим роликом я починаю цілий курс про кінозйомку. Так, про кінозйомку. Основна мета мого каналу – це і навчити якомога більшу кількість людей творити якісний контент. І не тільки щось просте, але чому б не кіно. Я не є дипломованим режисером чи оператором, я швидше самоучка. Багато вчився з Ютубу, з книжок, з досвіду інших операторів. Але я маю великий досвід в цій справі, працював з різними професіоналами, мав багато відеопроектів, реклами, кілька кліпів і короткометражки. Це те, що вже є за моїми плечима, але це тільки початок. Я ще багато вчуся і вірю, що колись знімлю повний метр, можливо, і не один. Перед пандемією ми планували зняти фільм «Невидимий». Це, до речі, хлопавка саме від нього. Написали сценарій, провели кастинг і навіть мали першу читку сценарію. У команді було більше півсотні людей, але пандемія все перекреслила. Я вирішив, що за цей час буду більше вчитися і розвиватися в цьому напрямку. Відтоді багато чого зняв, переглянув різні уроки, перечитав. І найцікавішою знахідкою була книжка «Врятуйте кицьку» Блейка Снайдера. По цій книжці я б хотів записати цілу серію роликів про те, як написати сценарій. Ви можете самі придбати цю книжку, я це рекомендую, і все прочитати. Але в роликах буде лише найважливіше з візуальними прикладами і, що головне, мій власний досвід і поради, як я це робив і як я роблю це зараз. Почнемо від самого початку, від ідеї і завершимо написанням готового шедевру. Звісно, я також вчуся. І тому радий буду почитати ваші відгуки в коментарях. Можливо, після цих роликів, якщо я бачитиму, що вам такий формат подобається, продовжимо далі вивчати кіновиробництво. Про світло поговоримо, про камери і багато чого іншого. А зараз нагадаю, що час підписатись на канал, поставити вподобайку і поділитись цим роликом зі своїми друзями. Створення кіно – це є справа не одного. Тому надсилайте ці ролики друзям, формуйте свої кінопродакшн, свою команду. Також, якщо хочете підтримати мій канал фінансово, в описі є посилання на Patreon, а також інші способи задонатити на канал. Внизу є все, подивіться. Підписка середнього формату на Patreon вже має доступ до сценарію «Невидимий» частково. І по чуть-чуть я буду його показувати, щоб ви дивились, як ми це робили. Це, звісно, ще не досконало, навіть близько. Але зможете побачити наш досвід, почитати, подивитися, що ми планували і хотіли знімати. До речі, це мій перший сценарій, який я писав, так він виглядав. Я його писав ще в 2009 році. Мені було 14 років, коли написав свій перший сценарій «Еволюція динозаврів». Я тоді дуже захоплювався парком юрського періоду. В принципі, і зараз до сих пір багато захоплююсь, тому багато прикладів буде саме з цього фільму. Отакий сценарій, я колись його друкував на машинці спеціальній, ці такі для друкування.
Друкарській машинці, так правильно це сказати. Ось він буквально з 3-4 сторінок складається, і ми тоді навіть пробували знімати фільм. В принципі, з цього сценарію починається історія любові до зйомок фільмів. Також є інші сценарії, з які ми також будемо розглядати до фільму «А мій тато», який ми вже зняли короткометражного. Він приблизно виглядає також ось так. Можете собі так в двох словах глянути. Він же креслений, бо він був на зйомках самих і багато що перекреслювалося, виправлялося. Ми про це все будемо говорити. І також сам сценарій до фільму «Невидимий». Він такий великий сценарій на 71 сторінку у мене тут, можливо, він і більший навіть. Тому великий сценарій, по чуть-чуть я його буду виставляти на Patreon, тому не забудьте підписатися. Взагалі дуже добре, що у вас була команда. Я сам спочатку був режисером, оператором, scenaristom, всім крім акторів. І навіть актором, пам'ятаю, хотів бути, ну, в якості десь на задньому фоні, так як це робив Пітер Джексон. І це поганий досвід. Усе лежить на твоїх плечах, і ти дуже багато забуваєш, не встигаєш. Тому старайтесь розподіляти обов'язки. Я не хочу бути сценаристом, а радше режисером, оператором, але знати сценарну майстерність мені є обов'язково. Так ти краще, як режисер, будеш знати, що не так з твоїм сценарієм. Тому і в нашому продакшені у мене є добрий друг Михайло. Михайло, привіт. Який пише більше сценаріїв. Він пише дуже добре, але правимо ми усе разом. Тому шукайте таку людину, яка вміє гарно писати, яка любить це робити. І надсилайте їй ці ролики, щоб вона вміла їх писати правильно. Бо це не менш важливо. Сценарії мають свої закони, правила і ритм. Якщо їх знати, писати стає значно простіше. Це був такий перший вступний ролик знайомство. Пишіть в коментарях, що про це думаєте. Вже скоро перший ролик по сценарній майстерності. Всім па-па!